Рівняни вкотре схилили голови у скорботі. Жителі обласного центру провели в останню дорогу тридцятишестирічного героя Олександра Порадюка, який загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Щирі співчуття від імені всіх наших священників, від імені рідної церкви, від усіх. Я хочу висловити матусі. Така ти і всім матерям нашим, які народили цих наших ангелів.
Олександр народився у Рівному, закінчив дванадцятий ліцей, а затим здобував освіту у коледжі. Відслужив строкову службу у армії прикордонником. Згодом працював на ливарному виробництві, а у грудні минулого року отримав повістку та пішов захищати країну, розповіла мама героя Тетяна. На жаль, життя військовослужбовця обірвалося двадцять сьомого вересня цьогоріч.
Був добрий хлопчик, послушний, привітний, завжди вітався. От я пенсіонерка, він мені завжди сходить у магазин. Саша, піди купи, під, ну, зроби. Безотказна дитина.
Після молитви за захисників люди поклали квіти до домовини героя та попрощалися із Олександром. Заупокійна служба за військовослужбовця відбулася у Свято-Покровському соборі, а поховали бійця на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять воїну. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.